Всім привіт, давно я не випускав відеоролики. По плану далі повинні були вийти молитви банера Джунлі, але, на жаль, в мене полетів Windows і весь знятий матеріал довелося видалити. І я подумав, чому б не записати відео, де я вам покажу і розкажу все, чого я достиг за весь мій час гри в Genshin. Думаю, вам буде інтересно, а я залюбки почитаю ваші коментарі, які ви напишете під відеороликом. Також займу півхвилини вашого дорогоцінного часу, кому дійсно не важко і вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк, це дуже допоможе каналу. Давайте переходити безпосередньо до самого аккаунту. Як ви вже могли замітити з назви відеоролику, це буде обзор мого бомж аккаунта. Як ви бачите на своєму екрані, у мене 56 ранг. Здобув я його за 170 днів гри. Ну, не багато і не мало, як то кажете, вже можу вважатися якимось таким, ну, старичком, ну не старичком, ну, вже пацаном, який плюс-мінус шаре за плюшки, за арти, за всю фігню, да? І думаю, чому б не показати вам, чого я добився за цей весь час. Як бачите, всі локації в мене, ну, можу цим, як то кажеться, похвалитися, да? Всі локації в мене закриті на, включаючи в Інадзуму, включаючи ось Енканомія, теж закрита на 100%. Разлом також закритий на 100%. Ну і Сумеру також, відповідно, закрита на 100%. На рахунок чайнику, в чайнику нічого такого дивного немає, можу зайти вам показати. Просто я добрав 20 тисяч репутацій і все. Ну, ось це перший острів, далі на тих островах нічого цікавого, я просто порозкидував будиночки, всякі там дерева, щоб добити репутацію. За весь час гри я встиг назбирати досить велику колекцію персонажів. Ну, на мою думку, як для 56-го рангу. Також хочу вам показати, зараз я збираю активно круточки на одного персонажа. <coughs> І вже назбирав 101 круточку. Це я так, не пантуюсь, а ви йо. Але є теж дуже багато фіолок. Якимись я граю, якимись не граю, якийсь просто забив, прокачав до 20-го, забрав круточку, покрутив і все. На рахунок легендарок. Легендарок в мене є досить, ну, на мою думку, не то що багато, вони в мене хороші, я би сказав. Це зараз так просто поміж слова кинуто, просто щоб ви зрозуміли мою позицію, кого я мейні, да, хто мій кріогігант. Я навіть удосужився вибити їй її сигнатурну пушку, так що, щоб ви розуміли, наскільки це хвороба мозку. <laughs> З інших лег я активно граю Кадзухою, Джунлі, Сяо. Ділюка теж стараюсь прокачувати. А на рахунок інших лег по типу Кіцин чи Чі, я ними, на жаль, не граю, я їх просто вкачав до 20-го, возвисив, забрав круточку і якось забив на них. Ну що ж, перейдемо до найважливішого питання. Кого я пікаю в бездну? В бездну я активно пікаю 8 персонажів, зараз я вам покажу їх. Переважно в другу частину у мене йде пачка з Аякою, Казухою, Сінцю і Розарією. Це стабільна статуйна пачка, яка в мене розносить все в пух і прах. В першу ж пачку в мене переважно відправляється Сяо, Сахароза, Беннет і Джунлі. Цього мені в принципі хватає, щоб закривати бездну на 35, а то деколи, коли і повезе з противниками, то і на всі 36 зірок.
Також в мене ще є один варіант першої пачки. Замість Сяо я беру Ділюка. Він мені випав першою легою зі стандартного банера. Чесно кажучи, я його хотів, так як ну, ні одна з інших лег мене не привлікає. Ну, ще принаймні моно можна було би. Але в мене не було на нього підходящої зброї. Тому я вирішив купити БП, вибити йому меч і вже тоді його прокачувати. І як тільки я вибрав меч, мені зразу на другий день випало, що правильно, волча погибель. Ну, я такий думаю: спасибо, спасибо, пожалуйста. І, як то кажеться, я вже думаю, ну, це судьба. І прокачав ще й зразу Ділюка. Давайте перейдемо до самого основного. Це перегляд характеристик моїх персонажів. Ну, комусь це цікаво, комусь може не цікаво, я буду показувати все. Давайте почнемо з Аяки, з мого любимого персонажа в цій гачі мучі. Носить вона у мене розсікаючий туман, який випав мені з оружейного банеру. Не з перших круток, він мені випав десь з 80-ї, але, як то кажеться, випав з перший. Був free-to-play игрок, ну, бути free-to-play і крутити оружейний банер, це треба бути повним долб. По артефактам в неї full set з заблудшого метелі. Куски такі собі, не сказав би, що хороші, можете подивитися, я їх проклікаю. Але цього мені, в принципі, хватає, щоб досить комфортно на ній грати. Созвіздів в неї немає. По талантах це єдиний персонаж, якому я дав всі 10 таланти. По характеристикам вийшло мені її зібрати 38 на 257. Не сказав би, що цього мені хватає, я би хотів 30 на 280, це, на мою думку, були би хороші стати. Кадзуха, носить він у мене стальне жало. Також всі вважають, що зараз мета на оружку Фавонія, та я так, в принципі, теж вважаю. Почуваю я себе з ним, ну, сказав би, навіть більше, ніж комфортно. Міняти його зараз на Фавонія я не збираюся, хоч воно в мене є, але просто я не бачу сенсу тратити на нього зараз лишні ресурси. Артефакти full ізумрудна тінь. По характеристиках на артах можете подивитися. Созвіздя в нього теж немає, по талантах в нього всі вісьмерки. Щодо основних характеристик, то вийшло мені йому зібрати 600 мастерства. Не сказав би, що це багато. В принципі, як на мою думку, це нормально, з рахунком того, що в мене шляпа стоїть на шанс кріта. Так що він в мене, як то кажеться, може і роздути, і в'їб. Так що він може в мене як і роздути, так і урон наносити. Сінцю. Що можу сказати про цього персонажа? Це персонаж, який найдовше мене скамив. Мене навіть деякі леги не так скамили, як цей персонаж. Тому що випав він мені по мірках мого аккаунту відносно недавно. Якщо я не помиляюсь, на банері Ганьюй з Кокомі він появився, і аж тоді я зміг його вибити. Прокачав його зразу на 90 рівень, дав йому церемоніалку, і він досить комфортно себе почуває. По артефактах в нього full set емблеми, ось такі характеристики, можете подивитися.
Цю созвездие я йому також не вибивав, так як я зараз кажу, я збираю активно крутки і інший нечайна лега мені не потрібна. По талантах всі вісьмерки, теж хочу дати йому дев'ятки, але всьому свій час. Загальні характеристики мені вийшло йому зібрати 250 в установи. Я вважаю, що цього більше хватає, хотілося б більше би кріт урона або шансу. Ну, поки що такі стати. Розарія. Цей персонаж випав мені, можна сказати, першим на аккаунт, і як тільки я починав грати, мене мій друг привів, то я думав, що я буду однозначно мейнити, ну, ось цього персонажа, але потім якось був банер Аяк, я почав грати якраз під час нього. І я, в принципі, вибив Аяку і думаю, ну, Розарія в мене буде досить таким непоганим саппортом. Ну і, в принципі, як сказав, так і зробив. З оружия вона бігає в мене з коп'єм Фавонія R2, по артефактам в неї 2 плюс 2, 2 емблеми, 2 заблудшого мітелі, можете подивитися на стати. По созвездіям. На ню мені вдалося забрати аж 4 кунсти. Я не знаю як, ціленаправленно я їх не викручував, вони мені просто, ну, і просто повипадали з різних банерів, зі стандартного випало щось дві, ще з банера Заяки одна, і ще десь просто одна впала. По талантах. Ну і основні характеристики 66 кріт шансу. Я вважаю, що цього надто багато. На 110 кріт урону і 180 установ. Ні, ну і ось цей костюм на неї теж прикольний виглядає, хочу сказати. Джунлі, Гео Архонт, на якого повинен був вийти відос, але, на жаль, не судьба. Що по оружию? Чорна кість першого рівня. Не дивуйтеся, оружия на нього зараз немає. Я чекаю, коли буде в магазині появиться чорногорське оружие, щоб віддати Сяо чорногорську піку, а йому забрати смертельний бой.
Гениально!
По артефактам full set міліліту. Ось такі стати. Куски зібрав просто, як то кажеться, на созвездя на ньому теж немає. Таланти восьмерки. Щодо основних характеристик, то тут все, на мою думку, досить таки плачевно. Шанс кріта 17, на кріт урон 138. Установи енергії теж немає практично, тому обходимося чим є. Просто тримає в мене досить таки плотненький щит. Сяо, мій основний персонаж другої пачки. Що він носить? У нього смертельний бой, вибив я йому його ціленаправленно, так як думав, що мені на ньому не буде хватати шансу кріта. Як я помилявся. По артефактам. У нього 2 плюс 2 куска, гладіатора і ізумрудної тіні. Почуває він з ними досить себе комфортно. Ось можете подивитися на арти.
Созвіздій на ньому теж немає, дуже хотілося би перше вибити, але, як то кажеться, можливості аккаунта не дозволяють. Таланти в нього вісьмерки і дев'ятка, як можете бачити, збираюся йому дати всі дев'ятки, щоб він наносив більше урону. Щодо основних характеристик, я тут не задоволений, я хотів би йому менше шансу і більше кріт урону, так як, на мою думку, 90 шансу це надто багато. І як я вже повторювався, повторю ще раз. Я збираюся йому поставити Чорногорську піку, як тільки вона появиться в магазині доступна. А так, то поки що він в мене обходиться смертельним боєм. Але цього я би сказав, що з головою хватає, щоб наносити досить таки солідну суму урону. Ділюк — мій третій основний дамагер на аккаунті. Зі зброєю тут справи обстоять поліпше, так як тут в нього є прокачана і волча погибель, і меч драконій кості, як то кажеться, вибір є. Артефакт. Зараз на ньому стоять просто якісь куски, коли я на ньому граю, я арти беру з Сяо і перекидаю на нього. Якщо вам інтересно, можете подивитися на стати артів. Щодо созвіздій, слава Богу, ще він мене не скамив. Таланти всі вісьмерки, основні характеристики ось такі. Про решту персонажів особливо чого немає казати, тому я вам просто покажу їхні характеристики, а ви вже собі думайте. Ну і ось я вам показав всіх персонажів, які були в мене на аккаунті. Більшість з них я прокоментував вам, решту я не коментував, так як мені вже було лінь. Але я вважаю, я молодець, і я заслужив з'їсти печеньку. Так, де там печеньку? Так, о. Ну і що ж, на кінець давайте перейдемо до перегляду мого інвентарю. З пушок нічого інтересного тут немає, дві легендарні, це Волчий і Розсікаючий туман. Решта все це просто збірка рандомних пушок, які я зібрав для своїх персонажів, вважаючи їх правильними. Щодо наступних вкладок, не знаю, чи ви знайдете там щось інтересне, я вам зараз просто їх погортаю, ви можете їх подивитися. Можливо, хтось знайде щось таке, вау, екстраординарне, чого, ну, не знаю, щось таке дивовижне, захоплююче. Якщо щось таке знайдете, а я про це не знав, то теж можете написати в коментарях. Це я вас не бачу. Це я вас конкретно найо.
Відео вже підходить до свого кінця, і я хочу сказати, якщо вам дійсно хоча б трішки цікаво, інтересно, смішно було, то не забудьте поставити лайк. А ще якщо коментар напишете, то я взагалі у вас. Все, ще раз дякую вам велике за перегляд. До зустрічі.